Владі спалахнув прихований бунт проти Андрія Єрмака. Той, рятуючи свою посаду, нібито наказав підготувати підозру в держзраді голові фракції Давіду Арахамії за контакти з росіянами. Про таке розповіла політична оглядачка Юлія Забєліна. Але, за її словами, голова СБУ Василь Малюк відмовився виконувати такий безпреділ. Тепер Малюку погрожують наслідками. І з іншого боку, політтехнолог Володимир Петров почав звинувачувати голову СБУ в тому, що той самоусунувся від пошуку внутрішніх зрадників та розслідування співпраці посадовців з росіянами. Ну, ще би хто, от себе чия би, знаєте, коза мекала, як не Володимира Петрова.
Це однозначно. Однак все ж таки будемо говорити про те, як оці корупційні історії, які в нас вигулькнули і набрали дуже сильного публічного розголосу, можуть позначитися навіть на процесі якихось мирних питань. Будемо говорити з нашим гостем. Сергій Таран, політолог, у нас на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас, доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Сергію, ну для мене навіть показником є, якимось маркером є допис Мар'яни Безуглої, яка вчора, до речі, ходила на засідання антикорупційного комітету Верховної Ради України. І вона навіть написала таке, що керівники тут всіх антикорупційних органів, дуже цікаво, подякувала за роботу, побажала довести справу до логічного завершення. Але до чого я це зацитувала? Бо виглядає так, що корупційний скандал, він зараз не вгамується, а насправді буде далі розвиватися. От з того всього, що зараз оприлюднюють і різні джерела, і різні структури, і навіть ті ж таки народні депутати.
Ну, безумовно, буде розвиватися. І тут же не лише питання от конкретно в Міндічі і справі, пов'язані з Енергоатомом.
Угу.
Тут вже анонсовані інші справи НАБУ, і вони зовсім в інших сферах, причому достатньо серйозні, важливі сфери і важливі для країни, ну, як приклад, як сфера безпеки. Більше того, оці от файли, які знайшли, ну, нібито під час обшуків людей, які пов'язані з Міндічем, свідчать про те, що це не просто там була організація, яка складалася з кількох осіб, якихось там двох жуліків, які вирішили пограбувати тих людей, які працювали з Енергоатомом. А що це насправді була така масштабна структура, яка мала за амбіцію впливати на політику в країні. Інакше для чого їм складати профайли представників влади, народних депутатів, журналістів? Це ж явно виходить за межі амбіцій просто вкрасти гроші на Енергоатом. Ну, насправді тут може бути серйозна справа і, напевно, вона матиме продовження.
Більше того, ну ми ж зараз з вами не знаємо всього того, що було на плівках Міндіча. Там, напевно, можуть бути інші справи і з іншими сферами. Ну і нарешті ще може бути, наприклад, ми ж можемо припустити, що хтось з тих, кого підозрюють, зараз швиденько укладе угоду з НАБУ і під гарантії безпеки почне багато розповідати. В тому числі багато розповідати про тих людей, хто знав про ці оборудки навколо Енергоатому. І тоді це може набути ще іншого обороту. Тому насправді важлива, безумовно, справа. Ну, єдине таке серйозне побажання – це те, щоб ця справа або ці справи все-таки якомога швидше опинилися в суді. Ну, я розумію, що такі справи важко розслідувати швидко, і дуже важливо, щоб вони розслідувались ретельно. Але важливо також, щоб все-таки вони потрапили швидше до суду, щоб ми про подробиці цих справ знали із залу суду. Так, це нормально і так це буде правильно, так це робиться в нормальних демократичних розвинених країнах. Коли журналісти дізнаються не з прес-конференцій якісь деталі справи, а з залу суду, де відбувається вільна конкуренція між тою стороною, яка звинувачує, між прокурором і тою стороною, яка захищається, які допомагають адвокати. І з оцих от дискусій суддя виносить своє рішення, а журналісти отримують інформацію. Тому хотілося б, щоб ми швидше перейшли в цю фазу, тому що тут, знаєте, тут є ще один такий, може бути, поганий наслідок, якщо цього не станеться. Це те, що ті, кого звинувачують, можуть просто взяти оці от матеріали, які зараз потрапляють в медіа, потім піти, наприклад, в Європейський суд і сказати, що от бачите, скільки процесуальних порушень. Ну так не може. Так ми ж мали про це дізнатися в суді, а не зі ЗМІ. І Європейський суд, я навіть не включаю, може стати на їхній бік. Тому, безперечно, дуже така сильна робота з боку НАБУ і САП, і хотілося б, щоб ця робота нарешті опинилася в суді, і звідти ми отримували інформацію і розуміли, хто за чим стоїть, і що насправді, хто з цим може бути пов'язаний, і в тому числі тих людей, які ухвалюють рішення в країні.
Пане Сергію, ми знаємо, ми всі в очікуванні зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського, і ось оці от плівки від НАБУ. Наскільки цей момент може використати Дональд Трамп у питанні тиску на Володимира Зеленського до того, щоб дотиснути його, до того, щоб був завізований той документ, який, умовно кажучи, більше гарантує і більше враховує інтереси москалів, аніж України? Чому я запитую? Тому що, можливо, ви бачили карикатуру про те, що Дональд Трамп там каже: я знаю про плівки і про Міндіча, а Володимир Зеленський каже, а я знаю про плівки і про Віткофа з Ушаковим. Я про це зараз.
Ну, дивіться, звісно ж, що плівки Міндіча і корупційні оборудки навколо Енергоатома організували не американці.
Віткофа.
Не вони підкладали гроші, не вони на базі Гуантанамо змушували українських чи ізраїльських громадян організовувати оборудки. Це вина українських громадян, тих корупціонерів, які, напевно, можливо, пов'язані з владою і які безпосередньо робили ту роботу, яку документували НАБУ. Все, тут немає іншого сліду. Тим більше, що ця робота велася ну, ще тоді, коли ні про які мирні перемовини взагалі не йшлося мови. Ну це ж там вже, подивіться, документація відбулася набагато раніше. Більше того, проблеми, скажімо так, в довірі до НАБУ з боку представників влади, окремих представників влади теж були раніше. Пам'ятаєте ці протести з картоплею? Це ж було раніше, це ж було до перемовин. Тому я не думаю, що тут, знаєте, такий прямий причинно-наслідковий зв'язок. Але, звісно, що якщо в будь-якій країні будь-яка влада має корупційний скандал, звісно, це ослаблює позиції цієї країни, цієї влади на будь-яких перемовинах. Ну це зрозуміло. І тому я абсолютно не здивований, якщо цей скандал будуть використовувати чи то наші вороги, чи то наші партнери. Так чи інакше.
Але подивіться, пане Сергію, але в Сполучених Штатах Америки не тільки плівки Віткофа, а плівки Епштейна є. Тобто, в принципі, це теж не все так красиво, як виглядає на загал і на публіку у Сполучених Штатах Америки. Тому от в мене просто питання. Ми розуміємо, що є зафіксований запис про зловживання, про корупцію, про крадіжки шалені грошей державних. Однак, чи може це застосовуватися і як метод тиску на країну, яка, даруйте, перебуває в стані війни і стікає кров'ю, і це не тільки стосується, вибачте мені, це загалом країни стосується і звичайних громадян, а не тільки, умовно кажучи, тих, хто міг отримати до тих чи інших плюшок, отримати доступ.
Ну, це так влаштована світова політика. Ви розумієте, країни завжди в світовій системі міжнародної політики дбають насамперед про власні інтереси. Лише про свої інтереси. Вони не дбають про інтереси інших країн. Більше того, якщо якась країна дбає про інтереси інших, то така країна дуже швидко зникає з мапи світу. Це є такий закон, за яким от працює сучасна політична система, тому що в світовій системі немає ні загального уряду, ні якихось загальних моральних норм, які були б універсальними для всіх. Немає поліції, виконавчої служби, цього всього немає. Світова політика – це тоді, коли кожен сам за себе. Тому природньо, що кожна країна використовує слабкості, я підкреслюю, або своїх партнерів, або своїх ворогів. Так влаштований світ. І, звісно, Сполучені Штати так само можуть потерпати від скандалів, і так само це послаблює позицію Трампа, і так само це буде використовуватись його партнерами або його ворогами. Тут просто кожна країна не має давати приводу, щоб в неї було слабкості. Оце є питання, і оце питання до кожної країни. Але ще тут важлива така історія. Розумієте, я все-таки вважаю, що ця справа Вона не буде наскільки для наших партнерів важливою, щоб ну, впливала на їхнє остаточне рішення. Ну от подивіться, та сама Європа. Ну, звісно, вони знають про цей скандал. Звісно, очільники Європейського Союзу і представники європейських країн говорили про те, що ця справа має бути розслідувана. Але жоден з наших партнерів в Європі не сказав, що це може стати причиною, щоб не підтримувати Україну. А знаєте чому? Тому що в інтересах Європи підтримувати Україну, тому що вони прекрасно розуміють, що якщо війна вийде за межі України, вона прийде до них.
Правильно. Але ми зараз говоримо про Штати, але ми говоримо зараз...
Тому вони будуть зважати насамперед на це, а не те, чи є там корупційний скандал в Україні чи ні.
Ми знаємо, що казав Кіт Келлог, він говорив про те, що Зеленському, очевидно, доведеться все ж таки піти на певні територіальні поступки. Він говорив про це в інтерв'ю Fox News. І так само він сказав, що є норма і може бути це питання, до речі, обговорене і домовлено про те, що після того, коли припиниться вогонь, про 100 днів для того, щоб провести вибори. І от цей корупційний скандал, який стосується оточення президента, чи може, до речі, ось в цій історії, до речі, використати Трамп для того, щоб схилити про те, що має відбутися виборча кампанія, і б, не участь того ж таки Володимира Зеленського у самій виборчій кампанії. Може бути цей використаний момент якраз саме в цьому напрямку?
Дивіться, будь-який план мирних перемовин, який завершується паузою в війні, я це називаю паузою в війні, міститиме чи містить пункт про вибори в Україні.
Угу.
Ну, обов'язково. Ну, без цього нікуди ніхто не піде.
Я розумію.
От тому вибори так чи інакше будуть. А от я думаю, знаєте, до чого цей скандал змусить європейців?
Так.
Це означатиме, що європейці і Сполучені Штати дуже уважно будуть спостерігати за прозорістю виборчого процесу, якщо вибори, звісно, відбудуться.
Угу.
От для західних партнерів цей скандал буде сигналом того, що треба уважно придивлятися до того, наскільки в Україні прозорі вибори, наскільки вони відбуваються чесно, як відбувається підрахунок голосів. Тобто увага до виборів буде більше. Оце, очевидно, буде наслідком. Я не думаю, що будуть якісь обмеження для якихось політиків, в тому числі за президента Зеленського, ну принаймні зараз тих матеріалів.
Але ми ж пригадуємо, що хотілка москальська була, зокрема, щоб, умовно кажучи, був хтось інший, але тільки не Зеленський. Ми ж пригадуємо ці
Ну, вони можуть, звісно, це їхнє бажання, і вони будуть це, більше того, цей пункт про вибори, вони будуть продавати ледь їх на свою перемогу.
Угу.
Це, звісно, буде. Але я не думаю, що це вплине, принаймні з тих матеріалів, яких зараз оприлюднені, ну я не бачу підстав, щоб американці так сказали. Але для американців буде важливо, щоб ці вибори відбулися чесно і прозоро з двох причин. По-перше, для них це важливо, щоб влада в Україні була легітимною і підтримувала ну, те все, що буде робитися під час паузи у війні. А друге, ну, для західних партнерів політично важливо, щоб відбулись вибори, тому що вибори – це теж буде голосування за ті угоди, чи за, ну я не знаю, за Ті домовленості, які можуть бути підставою для паузи у війні. Для них важлива легітимація. Це не лише домовленості, які укладе Зеленський чи хто-небудь від імені України, а для них важлива оця легітимація новою владою.
Угу.
Тому вони будуть уважно дивитися, щоб ці вибори відбулись. І такі речі, як скандали з Міндічем, змушуватимуть звернути на це увагу, що вони мають бути переконані, що все відбувалося чесно і прозоро. І це знову таки, це питання так само в їхніх інтересах, тому що якщо буде інакше, тоді вони всередині своїх країн будуть отримувати дуже багато питань від опозиції, кого ви там в Україні підтримуєте, і для чого це треба нам підтримувати Україну, якщо у них, наприклад, відбулись вибори непрозоро.
Угу.
Тому вони це будуть робити. А я не бачу поки що підстав щодо обмежень щодо будь-яких українських політиків, але бачу підстави для того, щоб звернути увагу на прозорість виборчого процесу, коли настане для цього, звісно, можливість.
Спасибі величезне за коментарі, за розмову, пане Сергію. Сергій Таран, політолог, і говорили ми про те, чи може корупційний скандал Міндічгейт, як ми його називаємо в Україні, повпливати, зокрема, і на переговори стосовно плану про завершення війни в Україні.